Так, Севка приперся до напланетную, Надя, як всегда, возле нього бігає, виготавлює, баба Таня, як всегда, спить, штани, як всегда, висять на балконі, сушаться, як я й казала. На следующий день после того, когда 2 дня кутили, Светки день рождения отмечали. Недогарский стакан, конечно, уже второй день тоже неплохо так похмелявся. Прийшов, начав себе оправдывать. Видите ли, там понаписували зрители, що надо пример брать Світланки. Світланка такий стол накрила, і люди прийшли. Артем со Світланою поприходили, а до мамки твоєї, якої ти в ресторані день рождения устроїв, ніхто не поприходив. Був один вінігрет і ще щось. Три тарілки поставили і хватить. Так Севка почав оправдуватися. Були всі довольні, всі понаїдалися, і що там Світлани було на тому столу, що там нарізка, креветки та ще що, то я теж таке можу приготувати. А от ми в ресторані посиділи, всі були довольні. Он в прошлом году стільки якийсь стол накрив і продукти повикидували. Ви теж були недовольні, вам не угодить. Ну, конечно, Сева, тобі лишь высказаться, оправдать себе і розказати, який ти хороший і прекрасний. Що даже стол не мог мамки на день рождения нормальний накрити, чи даже ресторан той же самий нормальний заказати, і щоб столи були нормальні. Отакі, як у Світланки, а не то, що у тебе. Так наче оправдаться. Ой, та що там у них було? У мене воно все хорошо, всі були довольні, всі понаїдалися. Там, конечно же, гаріки ресторатори, вони це вміють. А що я должен це вміти? От вони на сцені можуть так грати, вони так співати можуть, як я. Сева, а ти що хочеш? На їхньому фоні, конечно же, хочеш виглядати лучше. Подкололи тебе, да? Подковырнули, все-таки указали тобі пальцем, і показали тобі місце, де ти є, і що ти ніхто і звати тебе ніяк. А Гарік і Керрі, да, вместе з колясиком накрили хороший мамі Світі стол, і всі були довольні, в отличие от твоєї мамаші. І Артем со Світланою прийшли до Світлани на день рождения, но ніяк не до твоєї мамаші, отказалася приходити. Вони що, вони ресторатори, вони це должны вміти, а я це що я должен це вміти, мені це не надо, я це не хочу. Ну, короче, решив себе просто взять и оправдать. А мамка решила все-таки Надюху сдать ей со всеми потрохами, чим Надюха занимается ночью. Сказать так, Надька сразу накинулась на бабу Таню. Не кажіть, не надо, та що це йому надо? Оце пишіть, оце, як оце її голос цей противний, не що типа не надо казати. Оказується, Надюха по ночам, не то щоб спать, бабі Тані спать не дає, сидить в тих тіктоках, на трансляціях, дарить Севки подарки, щоб він виігрував у тих всіх батлах. Конечно же, з подачі Севки, скорее всего, вона цим і займається. Ви думаєте, що вона там сильно на цих тіктоках розбирається, чи що? От у Севка їй деньги скидує, видає, і Надька їх купляє подарки в тіктокі, дарить Севки. Денежки возвращаются обратно своєму хазяїну. Всю ночь не спала, оце кричить, боліє за тебе. Я оце теж сама не спала, оце сиділа. Начала опять обсуждать то день рождения, що, видите ли, ТВ була дуже обіжена, конечно, обіжена, що не видно по ній було, чи що. Світлана з Артема принесли, Леонтіні подарили і з Днем Ангела поздравили, коробку конфет, а Шупі даже нічого не подарили. То, що вона зараз буде там, як вона там не їй все равно, от мені дарять.
Оці без сахара, для діабетиків, а то. Шупа, так це ти зараз можеш розказувати, що ти була недовольна, по тобі все прекрасно було видно, що тобі не угодили, внимання не уділили, а все внимання Ольги Леонтьївні було, а ніяк не тобі. Ти ж її терпіть не можеш. Там интересно, висказується в сторону тої Ольги Леонтьївни, но тем не менее приходить на ту же саму грень і сидить і наярює ту всю їду. Надюха тоже отличилася на день рождения. Ольга Леонтьевна в неї попросила, щоб їй насипали, там, щоб вона їй помогла насипала в тарелку еду, так та вся из себя вышла, начала я що тут офіціантка, і либо ще що-то, ще таким крупним планом ще Севка її знімає, як будто це було реально спеціально, щоб оце так на відео вона так ляпнула. Я такого нічого не казала, я такого нічого не... Що я їй зробила, що я їй зробила? Ну і що я сказала, що тут такого? І Шупа ж її поддержує, що, видите, а що тут такого? Що, видите ли, Надюха так до неї обратилась. Тип, їй так і надо, только так і з нею нужно общаться. Ну, конечно. Разоралась, як ото ненормально, та Надька, господи, хай Бог милує, Надя, угомонись уже. Начала всіх клясти, посилать, що ви там їй пишете. Да, типа, я їй таке казала, ну і що тут такого? Типа, я буду извиняться. Конечно, Надя, иди извиняйся, в чем проблема? Прямо сейчас бери телефон і звони і извиняйся перед Ольгою Леонтьівною, як ти фиркнула на неї, як не знаю хто. Ти що себе тут возомнила себе? Як була прислуга, так і останешься. Надя собралась йти на концерт до Севки, конечно же, до Севки пойти не накрашена, це ж, ви що, це ж не про Надю. Решила, щоб Севка її покрасила. Для чого, Надя, ти обращаєшся до Севки, до молодого мужика, щоб він оце копирсався в твоїх оцих волосах, прикасався оце і тебе красив? Шупа тебе не може покрасити, либо Зіна. Сама, в конце концов, можна піти, поставити два зеркала і покраситися. Тебе не длинні волоси, де там надо чия-то помощь для того, щоб можна було їх покрасити. Тебе коротка стрижка, якою ти можеш також самостоятельно покрасити там і сама себе, либо вже сходила там в салон, щоб тебе покрасили. Надька, ти тим более їхала. Тебе що, в недогарках не було кого тебе покрасити чи що? Олю подружку надо було напрягти, либо там сходити там в свій місний салон. Що це Севка должен в твоїх оце в волосах оце копирсатися? Оце щось стоїть, оце і красе. Тут уже підняли разговор по поводу того, що у нашої Надьки Забрехуловни скоро день рождения, тут рішають, де його відмічати. А Надька порішала, де вона сказала, де вона буде його відмічати, вона буде його відмічати в Дніпрі. А що ви думали? Зачем там якісь то недорого, либо ще що? Надя вже звезда. Звезда Ютубу в Севки на каналі. Надо, щоб приїжджати, щоб її з почестями в Дніпрі вона буде відмічати. Ну і Севка ж, конечно же, щоб накалить обстановку. Ну, Надя, давай будем с тобой, будем сейчас напряжем зрителей, хай буде трансляція, і будемо делать сбор для того, щоб тобі день рождения отметить. Виберемо самий багатий ресторан, І будемо там тобі діяти. Та я не хочу, та я не буду, Сева, я тут сама все приготовлю, он прийдуть сытники там. Но, тем не менее, прийдуть сытники, но без баби Олі. Я так поняла, шупа її, короче, накрутила, що типа бабку ту нафіг надо, щоб вона її не хоче в себе тут на квартирі бачить. Поэтому вже Леонтьевну откинули. Типа прийде тільки Андрюха, Светка Колясик, Зіна, ото буде баба Шупа і, конечно же, Самвел. Надя сказала: я хочу, типа, тут отмечать, я тут уже все прикинула, туда этот. Надька, я не поняла, а чо це ти сюди прешся в Дніпро отмечать своє день рождения? В тебе друзей своїх нема чи що? Ну, ти там уже сколько год прожила в тих недограках, в тебе там подруга Оля есть. Ну так і отмечай собі там вместе с ними, со своїми друзьями. Чо ти прешся сюди до чужих людей, я не можу понять. Тем более напрягать. Як це ще Севка не предложив день рождения на Ігрені отмечать? Як вони все-таки рішалися мамаші на день рождения отмечать на Ігрені. А тепер Надюхіне. Ну а в чому проблема, Севка? Як це ти ще не предложив такий варіант? Вже все порішала, прикинула, хто де буде сидіти, що вона буде готовить. А Севка ж у мамки спрашує: мама, ну що ти не хочеш проти ресторан? Надя може сама не хуже приготовить, чим в ресторані, поэтому будемо у нас. Якщо вона хоче відмічати в Дніпрі, то будемо у мене. У мене стол накрив, Надя все приготовить, все буде хорошо. Конечно ж, ви що думаєте, що Шупа согласна, щоб Севка потратив деньги на цю забрехуловну, Надьку, щоб відмічати день рождения в ресторані, ви що? Вона у неї інфаркт получить точно, що якщо узнає, що будуть в ресторані Надьки на день рождения відмічати. Це ж такі гроші, ви що? Бо красили ті волоси. Боже, хай Бог милує, лучше б вони їх не красили. Ну, і понятно, що Севки как бы опыта нема, він в цьому не розбирається, як ті волоси. Я так понимаю, в неї грива хороша, така густюча, що, короче, вони що красили, що не красили. Ну, то п'ятнами взялося тими розовими. Хрен зна що, не прокрасилось, корні, які були у ті рижі, так і осталися. Боже, Надька, тобі самої не стидно оце, що з тебе зробили? Ну, щоб ти взагалі не красилася. Прислали Севки на, як завжди, посилку, типу, на рекламу, і тут вони рішили на тому же самому місці, конечно же, у шупи на кроваті, там, де лежать її ноги, оті грибкові, де вона оце грязними ногами ходить по полу. І туди вони достали ту посилку, як завжди, де та посилка тіліпалася на той почті, грязна. Вони її кинули на кровать. Нічого не міняється, в них оце одне місто, де вони оце делають всі ці розпаковки з їдою. Надька, як завжди, тут во главе, посилку притащила, розібрала, порозрізала, всім понарізала. Ну, вони, як завжди, голодні. Ось руки не миті. Куди ще та шупа ото гребе ту рибу солену, ту копчену. Мало того, що зараз нажреться, потім либо обдрищиться, як завжди.
Буде потім у мами аварія. Або оце буде зараз, вона ж сольона, і це буде хлистать воду, попсикає всю хату. Для чого вони оце всі ці посилки шлють? І Сєвка, тим більше у мамаші, їх оце відкриває і оце дегустирують вони. Повези на Ігрень, в чому проблема? Там і сніми, і хай там ці ігренці і пробують, і дегустирують. Ні, воно це вивалило, Надька притащила ножаку, ще б топора притащила, щоб нарізати ту рибу. Досточку, перевернули ту коробку, на коробку то все послажували і ріжуть. Отак, боже, оцими кусками в палець оце ріжуть, оце. Сєвка ж руки, як завжди, не мив. Недогарка, скорее всього, тоже, про шупу я вообще молчу. Пробують оту рибу, як будто голодаючі, риби ніколи не бачили. Хай Бог милує. Та шупа тяне ті куски собі в рот. Це, боже. А зараз опять сахар подиметься і буде потім Сєвка бігать, орать на неї. Чого в неї такий високий сахар? Ой, таке добре, таке добре. Ну, Зарифуловні, я так понимаю, їй все равно, коли їсти. Оце на халяву. Вона любитель красну рибку поїсти. Оце Сєвка научив її, як вона казала, що вона в житті красну рибу не їла. Оце Сєвка приучив її, тепер вона оце, звісно ж, любительниця. Тепер красної рибки, як це ще й 100 грам не налили. Це ж що, Надька, недогарський стакан. Ви що? Їй оце ж головне, щоб оце було, що коньячок, покушать, пісні поспівати до ночі. Оце їй, скоріше всього, мало було. Понаїдалися тих морепродуктів, воно то жирне, печонка тріски, вона що то в маслі ще, то все жирнюче, то все капає. Боже, голодаючі постоянно.